24 січня. Затишний дім. Чи подобається тобі гуляти на вулиці? Разом з друзями там можна пограти у цікаві ігри. Але чи б хотілося тобі жити на вулиці? Звичайно, ні. Там буває холодно, йде дощ і дме сильний вітер. Де ми можемо сховатися від поганої погоди? У себе вдома, де завжди затишно та тепло. Наш Господь може захистити нас краще, ніж будь-який найміцніший дім. Тому, коли нам сумно чи тяжко, ми можемо попросити Бога про допомогу. Мій біблійний вірш. Господнє ім'я сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. Приповісті 18:10. Моя молитва. Господи, мене Ти захищаєш, від бід та труднощів рятуєш.